Вони щодня витрачають свою енергію і тепло сердець на те, щоб теплова енергія працювала на благо людей. Вони працюють і вдень, і вночі, у вихідні та святкові дні, аби споживачі мали ті блага цивілізації, без яких зараз немислиме наше життя. Під обстрілами та при будь-якій погоді повертають світло у наші домівки. Енергетики. 22 грудня вони відзначають своє професійне свято. Сьогодні у Покровську відбувся урочистий захід, під час якого привітання та заслужені нагороди отримали кращі енергетики нашого району.
У мирний час ваша робота непомітна. Ми це сприймаємо за должне, і ми не звертаємо уваги на те світло і те тепло, яке є в наших домівках. Проте з початком збройної агресії Російської Федерації і з початку того горя і біди, яка натворила російська агресія на нашій землі, ми дуже цінуємо ваш труд. Саме ви забезпечуєте об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, школи. За цим всім стоїть ваша праця. Тому я дуже вдячний вам за це. В цей день я хочу вам побажати міцного здоров'я, перш за все, терпіння, наснаги, тепла і світла вашим сім'ям.
Зараз, наскільки це актуально, ви ті самі солдати невидимого фронту, де розміновуєте ті електромережі, де заміновані, там, де попадають снаряди і не розриваються, ви кожен день ходите на острію ножа, як кажуть. Тому мені хотілося б бачити завжди вас живими, здоровими, усміхненими, як би вам тяжко не було.
У той час, коли загарбники атакують енергосистему України, завдаючи їй значних руйнувань, енергетики продовжують свою роботу для того, щоб критична інфраструктура та люди не поринули у повний блекаут.
Ви єдина команда, і тільки єдина команда може досягти бажаних результатів. На сьогоднішній день, на жаль, ви працюєте в бронежилетах, ви працюєте в військових касках. Ви робите те, що без вас перемоги не може бути ніяк.
Сумлінна і самовіддана праця ваша, помножена на високий професіоналізм, зараз стали носіями вашої професії і незламності нашої держави.
Сьогодні енергетики перебувають на передовій різних частин єдиного фронту.
Для мене особисто та для всієї країни ви воїни на рівні з воїнами ЗСУ працюєте та наближаєте нашу перемогу. Сьогодні вся країна говорить вам дякую від щирого серця.
Сьогодні свої нагороди та подяки отримало багато працівників енергетичної інфраструктури. Але їхня праця та самовідданість, з якою вони працюють, сьогодні неоціненні.
Хочу подякувати наших хлопців, які захищають наш енергетичний фронт, які борються з темрявою кожен день, незважаючи на те, що це неділя, субота або понеділок, які не виїхали з міста, які залишилися. Хочу побажати нашим хлопцям стійкості, міцності, як наші Захисники Родини, наші військові захищають нашу державу, також само стійко держатися та захищати наш енергетичний фронт.
Я хочу подякувати нашим хлопцям, що вони не залишили нас, що вони не побігли нікуди з початку цього вторгнення і залишилися на місці. Вони до останнього відновлюють електромережі, відновлюють ціною навіть свого життя. Бо ворог, він дуже підступний і вигадує нові нові пастки нашим хлопцям. Ми знаємо, що ми працюємо задля України, що ми працюємо задля перемоги, і ми дуже раді, що в нас є такий захист.
Трохи сором'язливі та втомлені герої сьогодення після урочистостей поспішають на свої робочі місця. Своїм колегам бажають найголовнішого.
Поздравления всем коллегам, труженикам энергосферы, крепчайшего здоровья, мирного неба над головой и благополучия в семьях. Всего наилучшего.
Прежде всего мира, здоровья, счастья, чтобы всегда в наших квартирах был свет.
Поздравляю всех с Днем энергетика. Желаю, чтобы это мирного неба, чтобы это все быстрее все закончилось. Чтобы мы быстрее все начали восстанавливать, вернулись все домой, ну, кто не дома. Ну, всем здоровья и мирного неба.
Колектив телебачення Капрі приєднується до усіх привітань та дякує нашим енергетикам за важку щоденну працю. Вдячні, що у випробувальний для країни час ви ще з більшим розумінням, відповідальністю та професіоналізмом підійшли до виконання поставлених перед вами завдань. Ворог може згасити світло у наших домівках, але ніхто й ніколи не згасить наші гарячі серця. Вогонь всередині кожного з нас. Вогонь єдності, віри і надії. Вогонь перемоги.